Після прильоту був проведений цілий комплекс відновлювальних та ліквідаційних робіт. Був замовлений проєкт в нашій академії, Державної академії будівництва та архітектури, проведена експертиза цього проєкту та розпочати роботи із відновлення цього об'єкту. Роботи із відновлення фасаду вищезазначеної будівлі ведуться в зоні підвищеної небезпеки у зв'язку із розміщенням над нею одинадцяти поверхів без вертикальної конструкції на площі близько ста квадратних метрів. Враховуючи великий об'єм робіт, термін виконання робіт за даною адресою – це дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий років. Зі слів підрядника, закінчення робіт планується у травні-червні дві тисячі двадцять п'ятого року.